В Україні поки офіційно не підтверджують, але й не спростовують інформацію про прибуття першої партії західних винищувачів. Про доцільність туману війни в цьому контексті в ефірі телемарафону заявив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Цитуємо. "Я бачу, що це відображається в якості інформаційних спекуляцій. Хотілося б, щоб цих спекуляцій було менше. Все ж таки треба звернути увагу на офіційні коментарі. Я вже не говорю про українську сторону. Ми не будемо це коментувати ні так, ні ні. Чому? Тому що для нас це фактор суттєвого виживання. Мається на увазі авіаційна компонента. Точно говорити про те, чи є, чи у нас їх немає, в наш час це не потрібно", наголосив Подоляк. Він порадив чекати на офіційні підтвердження з одного боку чи з іншого. Нагадаю вам, що видання британське Телеграф заявило, що наразі багатоцільові винищувачі F-16 використовувалися в Україні лише для протиповітряної оборони. Про це сказав неназваний представник повітряних сил Збройних сил України. Видання стверджує, що українці здійснили перші бойові вильоти на F-16 після довгоочікуваного прибуття цих винищувачів американського виробництва. Телеграф стверджує, що сучасні військові літаки поки що використовувалися лише для протиповітряної оборони. Власне, це неназваний представник повітряних сил не заперечував цього, зауважують, власне, у виданні The Telegraph. А загалом вже з'явилися начебто перші кадри, заявлені F-16 в Україні, але знову ж таки вони не підтверджені. Це відео гуляє взагалом в телеграмах. І якось важко загалом сказати, де це, що це літало. Відповідно, нічого стверджувати не можемо. Ну, от, власне, ви зараз бачите ці кадри. Багато хто і навіть росіяни перепощують чи самі заливають і кажуть, що це вже F-16 працюють в українському небі. Але, знову ж таки, підтверджень деколи і як абсолютно ніяких немає. На цьому наголосимо. Виданню «Лимон» президент України Володимир Зеленський дав інтерв'ю, де серед іншого сказав, що основна ціль ворога наразі, основна ціль Путіна – це є, звісно ж, східний напрямок, і також було названо місто Покровськ. Більше про це давайте говорити з нашим наступним гостем. Це є військовий експерт, координатор групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець. Пане Костянтин, вітаю в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
От, власне, пане Костянтине, скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на Покровському напрямку? Чи можна стверджувати, що окупаційна армія там зосередила свої найбільші резерви і, ну, кожного дня є якісь певні у них просування тактичного рівня? І от на сьогодні на ранок заявлено Діпстейтом, як мінімум, що вони зайшли в Тимофіївку. Наскільки там серйозна ситуація? Відстань до траси Покровськ-Костянтинівка, ну, вкрай малий, вогневий контроль, очевидно, вже є. Наскільки це є проблемний і серйозний напрямок для Збройних сил України?
На сьогоднішній день це, мабуть, найбільш проблемний, як ви сказали, серйозно, там ситуація достатньо напружена. Противник силами військ і сил угрупування військ «Центр» продовжує наступальні дії на двох операційних напрямках, принаймні на Покровському і на Торецькому. Досяг достатньо вагомих успіхів в тактичній зоні. Він прорвався через бар'єрний рубіж по річкам Вовча і Казенний Торець між ними, там вздовж залізниці, яка веде з Авдіївки на Покровськ. Прорвався. Значить, десь на 6,5 кілометрів і по фронту по ширині 7,5. І веде наступ там, ви правильно підкреслили, що взяв під контроль район Тимофіївки. Принаймні половина Веселого вже під його контролем, і він веде бої на північній і східній околиці Желанного. От, веде наступ у бік Сергіївки, там Лисичина, тобто оперує по обох боках залізниці. Значить, це друга гвардійська, так звана загальновійськова армія, угрупування військ «Центр», вона посилена певними силами зі складу першого армійського корпусу. В південному секторі смуги відповідальності цієї армії також задіяна 90-та танкова дивізія противника, це район Яснобродівки. Там. От, ну, на даний момент Збройні сили України ще продовжують утримувати невеликий плацдарм східніше річки Вовча, хоча Новоселівку першу вже втрачено.